А! Так, полетіли. Полетіли. Ні, ну треба десь сюди, трошечки на більш прикриту базьонку. Ага, бляха, прикрит. Ти ти гля. Ну, свинота ж. Свинота. Там, кстати, дробовичок був. Зараз ми його та й підберемо. Та отлично. Так, ось, ось ще нормальний стволець підхватимо. Так, давай отак вихватимо. Так, отлично, отлично, отлично. І тоді ми робимо оце от сюди отак. Тепер давай потроху видивлятися, хто де. Так. Ага, свинота якась. Так, це, а, це я. Це я тебе гепнув, добре. Добречко. Добречко. Так, не спішити. Ага, тут все видерли. Оце видерли, гля. Де ти летиш? С- Скотиняка мала. Так. Та ніби там рухався хтось, ні? Ні. Ти гля, я прям в центрі. Так, ось розгепала, розгепали. Та тільки не падать. Тільки не падать. Дивитись, але не падати.
Сюди сіде. Сюди сіде. Йо-моє, там дробовик випав жовтий. Щоб тобі. Дістану я тебе? Та ніби дістану, да? О! Йобушки, воробушки! Так. А ну, на взльот. Пора. Пора використовувати весь потенціал. Йоп твою мать, оце, блядь. Nice cool story. Добре. Війна дробовиків. Курва. Хе. Угу. Йо-майо. Не виснути. На місці не виснути. Битися. Бля, ну сорок. сорок я нічого не задудлю. Карл. М. Скотина. Троє залишилось. Блять, блять, бляха, бляха, муха. Хе. А! <laughs> Ой того, одні тільки тапки прилетіли. Кабзда.